В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні е, наша країна відзначає День е,
Ліквідаторів.
ліквідаторів Чорнобильської аварії. Е, колись на нашу країну в зв'язку причина цієї аварії, е, декілька із факторів цієї аварії, мабуть, і та система, в якій ми жили, одним із факторів цієї трагедії, також людський фактор. Е- і все те, що супроводжувало радянську владу, безвідповідальність, халатність в багатьох питаннях. І все це привело до цієї страшної трагедії для європейської частини, не тільки для нашої країни, а й для європейської частини м- півкулі нашої. Відголоски цієї трагедії були навіть поза океаном. І тоді наперед вийшли ті люди, які пішли в те пекло радіаційного вогню і в прямому розумінні цього слова своїми грудьми закрили це джерело небезпеки для нашої країни. Багато хто з ліквідаторів дуже швидко втратив не тільки здоров'я, а й життя. Але багато хто з них, слава Богу, дожили і до цих днів. Але до нас прийшла інша біда, не менша за першу. І народ як один піднявся на боротьбу, на захист вітчизни. Тому що як радіація знищує все живе і приходить руїна і хаос на ті землі, де відбувається така катастрофа. Так само і вже ми на своїй шкурі знаємо, що туди, куди приходить руський мір, там теж приходить біда, репресії, несвобода.
З Божою допомогою ми здолали трагедію Чорнобиля. З Божою допомогою здолаємо і цю напасть, війну, яку приніс нам північний сусід. В сьогоднішньому Євангелії Спасителя запитують, якою владою ти це робиш? Книжники і фарисеї хотіли узнати його повноваження. Хто він? Тому що те, що відбувало, те, що відбувалося довкола Спасителя, воно збивало з пантелику. Людині це не підвладно було. Але так як фарисеї зайняли з перших же днів, коли прийшов Спаситель, позицію відкидання Сина Людського, збереження передань, яких набралося на той час уже така кількість, що виконати всі ці передання людині було неможливо. Фарисеї дбали про своє місце, те, яке вони в історичній, в історичній парадигмі зайняли. Але Спаситель задає їм питання про Іоанна Хрестителя. Якою владою він хрестив? І фарисеї, боячись гніву людського, тому що народ визнавав його пророком, а вони лише формально дотримувалися закону. Вони втратили сутність закону. Вони загубили те зерно закону. І вони були охоронцями мертвого закону. А хліб життя, той колос живий, був перед ними, і визнати його своїм Господом вони не могли.
І тому промовчав. Господь теж не дав їм відповідь. Але краще за слова говорили ті діла, які робив Спаситель. Він зціляв, Він заспокоював, Він підтримував, Він був всім для всіх. І в цій жертовності він доходить до апогею, коли сходить на хрест і своєю кров'ю спасає рід людський від влади ворожої, від влади смерті. І своєю смертю долає цю владу. Тому і ті ліквідатори Чорнобиля, і ті воїни, які зараз віддають своє життя на фронтах російсько-української війни, вони теж жертвують найдорожче, щоб ми мали можливість жити під мирним небом, виконувати свої повсякденні справи. І вони є наслідниками Христа і наслідують Його аж до смерті. Тому жертвою тих ліквідаторів ми здолали Чорнобильську трагедію. Жертвами воїнів, захисників ми долаємо і зараз. Тяжка і велика ціна свободи. Але ця кров не є даремною. І вона закладає і зміцнює ті підвалини державності і тієї свободи, яку дарував нам Бог. Тому з Божою допомогою ми здолаємо всі ті труднощі, які з'являються на нашому шляху. І в цьому хай і вам допомагає Бог і дасть побачити той світлий день перемоги, який, на який ми всі сподіваємося. Дякуємо, що ви сьогодні прийшли, підтримали. І на початку перед службою у нас були ліквідатори Чорнобильської аварії. Ми провели тут відповідний молебен. І на сьогоднішній службі теж підносилася молитва за їхнє здоров'я, а також вшанували тих, хто відійшли в інший світ. Тому На цьому тижні субота і неділя о десятій годині у нас традиційно будуть служби. Хай вам Бог помагає, благословення Господнє на вас.